Skoda superb 2010 року з двигуном 1.8 TSI заїхала на комплексну діагностику, чистку паливних форсунок та чистку клапанів від нагару горіховою скорлупою. Приступаємо до роботи. Так, колектор вже зняв. Ось такий у нас стан впускних клапанів. В дуже печальному стані. І четвертий. Ось такий от стан у нас паливних форсунок. Розпилювачі у нас усі у нагарі. Це у нас не згорівше паливо. Будемо все вичищати, намивати. Колектор також намиємо, почистимо, дросельну заслоночку намиємо, щоб все у нас було чисто та гарно. Ущільнювачі усі замінимо, щоб у нас ніяких потім нюансів не було. Ось такий от стан. Викрутив свічки, ось такий їхній стан. На свічках у нас утворилася шуба ось така. Це у нас із-за того, що двигун під'їдає мастило. Свічки у нас будуть під заміну. Так, форсуночки вже на стенді. Робимо режим перевірки. Як бачимо, спротив у нас однаковий. Далі перевіряємо, як форсуночки розпиляють та баланс між форсунками. Як бачимо, форсуночки у нас усі розпиляють, але продуктивність форсунок у нас низька. Баланс між форсунками у нас однаковий. Рідина у нас майже чиста. Зараз зроблю один цикл чистки та перевірю знову. Форсуночки повністю почищені. Робимо режим перевірки. Як бачимо, продуктивність форсунок зросла в рази. Зараз перевіримо баланс між форсунками. Баланс між форсунками у нас однаковий, можна знімати та встановити на автівку. Так, після того, як почищені паливні форсуночки, міняємо увесь ремкомплект. Так як є у нас ось такі от пошкодження на тефлонових кільцях. Так, чистку клапанів завершив. Ось такий от мають вигляд клапанці. Другий циліндр, третій циліндр та четвертий циліндр. Як бачимо, все чисто, канали у нас чисті, клапана у нас чисті. Ось так от. Форсуночки також вже почищені. Ось так от вони виглядають. Встановлений новий ремкомплект, нові тефлонові кільця.
Розпилювачі у нас всі як нові, все готово до збірки. Так що, кому потрібні такі послуги, почистки впускних клапанів, почистки паливних форсунок прямого впрыска, можете дзвонити, звертатися. Віхріві заслоночки також намив, можна їх встановлювати вже на місто. Ось отут вони знаходяться. Ось так от. Форсуночки вже встановив на своє місто. Колектора пластик весь намитий. Зараз буду встановлювати впускний колектор. Так, встановлюємо нові свічки. Нова прокладочка вже встановлена, колектор вже намитий, дросель намитий. Збираємо. Так, Шкода повністю готова. Ось так оце виглядає після ремонту. Все намито, чисто. Зараз продемонструю, як двигун запускається та працює. Сідаємо за кермо. Запускається з півоберта, ніяких у нас помилок немає. Ось так от працює наш двигун. Рівно, стійко, не трусить його. Так що можна віддавати автівку клієнту. Кому потрібні такі послуги, можете дзвонити, звертатись.